Привіт! Чи задумувались ви, що в свіжих новинках може легендарна R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт? В мене не лімітка синя, але то таке. Покажу сьогодні ще цікавих комплектуючих бюджетних вам, та й про саму карту поговоримо, про обслуговування та підставки під нього. Приємного перегляду. Процесор Ryzen п'ять вісім чотириста F. Він дешевший від сім п'ятсот F, особливо коли бюджет обмежений і треба в нього втиснутися. Та все ж кешу маємо шістнадцять мегабайт, а в старшого вже тридцять два. вісім чотириста F хороший камінь, сьогодні він впорається. Охолодженням займеться боксовий кулер A M D. Хтось може впізнати зараз A M D Wraith Max, який продавався окремо, але ні, в того була мідна п'ятка суцільна та підсвітка саме по контуру. В цієї версії Prism трубки прилягають напряму до процесора. Це водночас краще, водночас і гірше, бо A M D не дуже запарились і між трубками багато простору, що негативно впливає на передачу тепла. Підсвітка тут повноцінна A R G B, в тому числі на саму вертушку з прозорого пластику. У молодшій версії вона лише по контуру. Пізніше вони ще випустили версію вже на шість теплових трубок. Тієї я в руках так і не тримав. Мені сильно сподобалось їхнє охолодження Привид Spire, сильно товстіший радіатор від звичайного боксового, і в додаток повністю мідний сердечник. І теж можлива версія в придачу з підсвіткою по контуру. З процесорами по типу Ryzen п'ять шістсот на ем чотири сокеті справлялось воно на ура, а під п'ять п'ятсот так взагалі ідеально. При цьому на O L X можна вицепити за декілька сотень повністю нове. Сьогоднішній кулер теж попадається на O L X, але беріть хіба що повністю нове, яке так і не встановлювали на процесор, обираючи стороннє. І ще перевіряйте, щоб були обидва кабелі додаткові в комплекті. Я глянув на O L X і побачив лише одне оголошення в цьому моменті по неадекватній ціні вище тисячі гривень, і це ще й за вживане без кабелів додаткових. Воно того не варте, а от за сотень п'ять це вже достойно. Материнська плата, до речі, бюджетна від M S I на B шістсот п'ятдесят чіпсеті, в бюджеті чотири тисячі гривень, зараз є декілька варіантів, залишу в описі посилання на них. Тут сильно не розгулятися, то обираємо материнку, щоб було все необхідне. Звертаємо увагу і на кількість зовнішніх та внутрішніх портів. Під вісім чотириста F, сім п'ятсот F такі материнські плати будуть нормальним вибором. S S D від Gigabyte на п'ятсот гігабайт. Даний S S D на чотири крапка нуль слоті з нормальною вже швидкістю, по температурам без радіатора нічого критичного не буде при звичайних умовах використання, та краще додати радіатор, якщо на материнці його немає. Я робив обширне відео про тест радіаторів для S S D, там навіть з активним охолодженням Радік протестував, то найдешевший за сто п'ятдесят гривень довів свою ефективність для подібних випадків. Раджу глянути те відео, якщо задумувались про це. Посилання залишу в описі. І там ще будуть промокоди на додаткову знижку. Оперативна пам'ять від Kingston тридцять два гігабайти двома планками по шістнадцять на частоті шість тисяч вісімсот.
В такі реалії вона навряд чи попаде. Це мій тестовий кіт, з яким ми і будемо проводити сьогодні тести. Сюди правдоподобніше впишеться кіт з двох планок по вісім гігабайт на частоті п'ять шістсот. Саме такий я взяв за п'ять з половиною тисяч гривень для відео про збірку сорок шістдесят Ti. Саме зараз вже на основному каналі вийшло відео про цей П К. Тестував я сорок шістдесят Ti в таких умовах у Quad H D, і ви будете здивовані, що може сорок шістдесят Ti в Quad H D на сьогоднішній день. Відеокарта Radeon R X п'ятсот вісімдесят Nitro Plus від Sapphire. Є багато варіацій цієї карти, в тому числі і від самих Sapphire. Є Pulse, Pulse Lite, версії O S. У сьогоднішньої живлення подається вісім плюс шість пін. Підсвічується логотип, потужніше охолодження в порівнянні з молодшими від Sapphire. При виборі п'ятсот вісімдесятої є на що звернути увагу, трохи заглибтеся в це питання. Та головне, звертайте увагу на її стан. Мені дісталося з вертушками в чудовому стані, працює максимально тихо. Взяв я карту за чотири тисячі гривень з Телемарту. Я це зробив для контенту, для вас. Я не мав можливості витрачати час, щоб шукати цю карту на O L X. На O L X можна купити її за тисячі три, та будьте готові, що доведеться трохи пополювати на хороший варіант. Пошукайте жирні версії від M S I або від Asus. Так як я карту взяв з гарантією на три місяці, то я не поліз її обслуговувати. До речі, наглядно показую, як карта сильно провиснула. Скоріш за все, провиснуту карту купите і ви, тож організуйте їй якусь підставку. Це відео пробне, якщо вам буде цікава тема стареньких відеокарт, зберу тестовий стенд потужний з якимось дев'ять вісімсот ікс три D і будемо вижимати з стареньких відеокарт по максимуму, наприклад, з шістнадцять п'ятдесят, двадцять сімдесят. Тому, якщо цікаво, коментарі обов'язково про це пишіть, накидайте ідей і побажань. Блок живлення від First Player H A шістсот п'ятдесят на шістсот п'ятдесят ват. В описі знаходиться промокод на знижку п'ятнадцять відсотків на всі блоки живлення First Player. Я попросив його для вас. Швиденько використовуйте. Цей блок можна взяти всього-навсього за тисячу триста гривень, а блок, який коштує шість ка, можна взяти за п'ять ка. Тому хапайте, кому зараз треба. Хороший бюджетний блок, не шумить, базові всі захисти присутні, кабелі якісні, виглядають гарно. У First Player взагалі досить широка лінійка блоків живлення зараз, по компонентам в них теж все нормально, раджу придивитися до них. Дають вони і гарну гарантію. Корпус Gamdias Aura G C дев'ять M Elite A R G B. Робив огляд на попередню версію, він гарно зайшов, корпус за тисячу п'ятсот гривень просто топчик. В попередній версії знизу все наглухо зашито, трохи нюанс з продувом для гарячих систем, а ця версія вже має знизу перфорацію, тож тут все нормально. Він маленький, компактний, три вертушки одразу нам поклали з A R G B підсвіткою. Регулювати підсвітку можна по кнопці на корпусі. Нюансом може виявитися для когось лише не беззвучні вертушки, так сказати, Вони трохи шумлять. Та якщо ви геймер і граєте в навушниках, то цього не помітите. У нас тут дві реверсивні, з коробки вони встановлені знизу, я переклав їх наверх на вдув. Знизу на блок живлення нормальний забір повітря, та я додав ще й пиловик, ось такий нейлоновий на магніті. Як вам зовнішній вигляд? Корпус вирішує. За тисячу п'ятсот гривень уже симпатично. Погнали дивитися тести. Як бачите, тести записував я просто екран, щоб не втрачати потужності П К. Карти захвату зовнішньої в мене немає, щоб достойно знімати картинку в високій якості без втрати продуктивності. Одразу закрию питання, що ігри, які не потребують потужного заліза по типу Євротрак симулятору, вони будуть працювати, звичайно ж, на ультраналаштуваннях, навіть в чотири ка. Farming Simulator двадцять п'ять далеко не оптимізована гра. Я викрутив все на ультра, усі текстури, тіні, як бачимо, уже так отримуємо вище шістдесяти, навіть вище сімдесяти моментами, тому оптимізувавши ще трішечки графіку, деякі моменти не критичні взагалі можна скрутити на середнє і буде ідеально. В пабгу на низькому пресеті налаштувань тільки текстури я викрутив на середнє, щоб нормально промальовувалися скіни, транспорт і так далі. І ми бачимо стабільно вище ста кадрів, просадок ніяких ми не отримуємо, навпаки, у закритих приміщеннях ми маємо F P S і вище ста десяти. Тому у Full H D цю гру можна спокійно грати на даній відеокарті. Я зіграв декілька каток і ніяких фрізів, нічого подібного я не помітив навіть у важких ситуаціях, у спокійних навпаки у нас вище ста тридцяти навіть моментами піднімається. По температурам карта прогрівається на сімдесят, вона, скоріш за все, не якось там достойно, круто обслугована, тим більше, якщо будете купувати десь на O L X, цим питанням відразу потрібно зайнятися. Одразу перевіряйте температуру, якщо вище сімдесяти п'яти, треба обслуговування. Та будьте готові, що і термопрокладки там будуть в жахливому стані. Kingdom Come Deliverance два мене порадував у Full H D на середньо-низькому пресеті налаштувань з красивою графікою. Ми бачимо в районі сорока п'яти кадрів у спокійних ситуаціях, тому, оптимізувавши все повністю до низького пресету, ми будемо бачити в районі шістдесяти, і гру цю можна буде проходити. Так теж можна грати, але ми маємо розуміти, що в таких запеклих баталіях все ж таки F P S буде падати, можливо, навіть нижче сорока, можливо, ні, бо я поспішав, відключення саме були, то в мене було мало часу на тести, та все ж таки краще змиритися і грати на низькому пресеті з нормальною частотою кадрів у цю гру. ка ес два я, звичайно ж, теж протестував у Full H D на низькому пресеті графіки, ми маємо вище двохсот кадрів. Як на мене, достойний результат для цієї відеокарти. Скоріш за все, і монітор, можливо, у вас якийсь старий буде на сімдесят п'ять герц, то цього F P S точно буде з головою достатньо для такого П К у цій грі. Але все одно, хто КСер, то обов'язково чекаю ваші коментарі, пишіть більше інформації мені, будь ласка, про цю гру, хто шарить, яка там потрібна частота кадрів оптимальна. У Хогвартс я відразу залетів на високому пресеті графіки, і ви будете здивовані не менше, ніж я. Ми маємо сорок F P S Мало грабельно, та все ж таки, скрутивши до низьких, ми взагалі отримуємо сімдесят, скоріш за все, плюс. Знову ж таки, у мене не було часу сильно тестувати різні налаштування графіки. Тут я ще раз вам показую у реальному часі, так би мовити, що це саме високий пресет графіки, і ми бачимо справді моментами навіть вище сорока. п'ятдесят-шістдесят кадрів, щоб пройти цю гру, буде достатньо. Люди її взагалі проходять з величезним задоволенням на Steam Deck з шістдесят герц на малесенькому екрані, тож пройти можна з задоволенням. Я зайшов ще й в DayZ, хтось мені за нього писав додати її до тестів. Напишіть, чи раді ви її тут бачите.
По графіці, друзі, я не став скручувати до низького, звичайно, можна, кому треба, але кожен під себе вже підналаштує. Є моменти, які взагалі на дуже високо викручені. А так, все оптимізовано так, як я пам'ятаю, грав колись ще давно у Full ейч ді. І з такими гарними налаштуваннями графіки у нас вище ста кадрів. Це супер, я вважаю. Все супер. Ніяких фрізів, як бачимо, немає. Є трішки по часу кадру, бачимо там скачки. Це зв'язано з менюшкою. Як виходимо з меню, там на долю секунду час кадру піднімається. Тобто не, не звертайте на це уваги. А так, ніяких фрізів, нічого немає. Все у нас добре, тому да, DayZ-шку спокійно Full ейч ді можна грати.
Не міг я залишити вас без Stalker два. Низькопомірний пресет графіки я виставив, бо в мене справді там було часу саме просто один раз прогнати тест. Там компіляція шейдерів, ви знаєте, скільки триває. Перезавантажувати гру в мене часу не було. Я обнадіявся і поклав все ж таки низькопомірний, а не просто низький. Тут тільки низький треба.
<laughs> Будемо вірити, що це в грі артефакти, а не карта. Виглядає не дуже оптимістично, звісно. Ой-ой-ой, це в барі ті сам. Це якась аномалія в барі, да, нова? Це ж не з відеокарти проблема, це нова аномалія в барі, да? Ну, схоже на що ні. Я навіть... Вони такі дивні. Ці пікселі. Ні, це походу... Походу все.
А ну, завантажимось в інше місце.
Грати можна, тим більше скрутити повністю все на низьку графіку, отримуємо в районі сорока п'яти. Як бачите, я граю, але не те, щоб це комфортно робити, і не знаю, чи будете проходити гру ось так. Та все ж таки ваші думки я очікую в коментарях, тут є про що, напевно, написати. Обов'язково ставте лайк за те, що вам показав артефакти прямо в барі. Думаю, ви не знали, що в барі є артефакти і такі досить дорогоцінні, по чотири тисячі гривень. На сьогодні у мене все. Чекаю ваші коментарі. Обов'язково перевірте підписку на канал, це мені дуже-дуже важливо. На сьогодні у мене все. Поки що пока.